Привіт тобі, глядач! Це є вступна серія того, що я робив після стріму, оскільки він зупинився доволі різко. Про проблему можна мене <laughs> записати в Discord, я тобі особисто напишу. Цікава річ з корпусом Вінга. Ось, е... І так, першим ділом пішов я на кристалку, хотів приручити е, цю кристалічну віверну, але як ти побачиш далі, мені це не сильно так вдалося. Всі вони були то п'ятнадцятого рівня, то двадцятого, двадцять п'ятого, тобто тоді я пішов до червоного обеліска, викинув страйдера і трошки пофармив вугілля, оскільки це один з компонентів для створення пороху. Потім на генці другій також пофармив все, що було, всі наявні ресурси, які фармить страйдер, оскільки на базі все пригодиться. Біля нас пропливав вудильник і вирішив його приручити, оскільки у нас дротики були, гвинтівка була, плюс він тут зверху на мілині, і його реально було так оглушити. Поки вудильник спить, я вирішив нафармити баранини, щоб вже його приручити з гарною ефективністю. Хто не знає, баранина прирівнюється так майже до кашки та до кібла, тому баранину і першосортне м'ясо дуже вигідно не приручати в м'ясоїдних створінь. Через деякий час вудильник приручився, я його закрив подив, кинув собі в дані, а сам пішов на Ольгеро, щоб шукати яйця дейноніхів. По дорозі до гнізд з яйцями дейноніхів я замітив гігантозавра. Але подивись на його рівень, там був п'ятдесятий, так що я його скіпну, приручати не буду. Мені такого не треба. Оскільки є одна гіга, то є і друга. І я вирішив полетіти в зимовий біом та там знайти іншу гігу. І так і сталося. Я знайшов гігантозавра сто тридцять п'ятого рівня, самочку, і вирішив її приручити. Я злітав за всім необхідним і повернувся для її приручення. Збудував пастку і хотів її загнати. Що мені в принципі вдалося, тобто ось вона забігає, забігає, так, є капкан, є, все, так, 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 тепер ворота, добре. Довго, довго, довго. І, і, є, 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 все, я її закрив. Це я вже показую другу спробу. В першій мені поламалася моя гвинтівка, я вже підготувався, взяв дві, але все одно мені не хватило дротиків і якось дуже дивно забагалася ця, оцей от торпор, та, і показало, що п'ятдесят відсотків, хоча я витратив більш ніж дротиків, як потрібно, та, по додексу. Ну, я закинув спробу її приручити, хай собі хтось інший візьме. Повернувся на ту карту, на якій я й починав, тобто я не брав записки на карті острів, і також почав приручати тут стегозавра такого гарного знайшов, і двох мевінгів. Відповідно, їх зараз парю. Мевінги вийшли тридцять п'ять вагу, та стегозавр піднявся сорок чотири в життя. Також почав приручати самочку вовнозавруса сорок п'яту. Я її, звісно, приручив, але найближчим часом вона просто стояла без діла на базі. Пішов я ще раз на кристалку, щоб знову пофармити вугілля, оскільки для приручення гігантозавра, яке було неуспішне, я потратив дуже багато дротиків і треба було їх знову перекрафтити, відбити та, ну, відповідно, знову пофармити.
Коли стартував сервер, Дарій приручив декілька високорівневих десмодусів. Вже пройшло достатньо часу, щоб їх спарити, оскільки вони були перенесені з іншої карти. Тож я їх заклеймив та підвів до Мейвінга, щоб вони росли шляхом поглинання їжі. Наші альянсери запросили нас на абрацію для проходження бета Роквелла. Хто не знав, там відкривається техноліжко, яке пасивно качає досвід, поки ти спиш. Також за вбивство боса дається десять додаткових рівнів. Пучок пропав, бо ми довго чекали на одного гравця, який хотів зловити топову рибку, але все одно на боса нас закинуло.
Бо ти, блядь, і твоя риба два і чотири, блядь.
два і чотири це рекорд, блін. Немає такого.
Труднощів з босом не було. Я не набрався сміливості ходити навколо Роквелла та знищувати щупальця, але знайшлись сміливці. Тож я був на містку та стріляв усі щупальця у видимості, чекаючи фази, коли можна бити по босу. Наступним босом цього вечора був дракон на Вальгуеро, щоб відкрити трансмітер, який сильно полегшує життя та прискорює розвиток трайбу. На арені три боси, але нас цікавить лише один – дракон. Мантикору та Мегапітека ми б і не вбили з нашим розвитком, тому відправляємо дейноніків на дракона та дивимось на чесні цифри кровотечі в відсотковому значенні. В цій битві ми вбиваємо дракона та вмираємо, бо такий шлях. Через п'ять днів я на Генезисі другому знайшов тек кіцаля максимального рівня. Скажу відразу, піднявся він не топовий, тому що хтось прийшов та забрав м'ясо, яке йому дав, та тим самим збив ефективність до п'ятдесяти відсотків. Але я його приручив, бо це самка і все одно для бриду згодиться. Да, їжі нема. Дарій купив вудильника, і у нас з'явилась самка з статом п'ятдесят вагу. Цю самку я спарив для відео про баг з корзиною для риби. Хто цього не знав, посилання на це відео буде в описі. Також я оглушив шість бронто для приручення ноглінів. Хто не знає, як його файно приручити, знову ж таки, лишу в описі посилання. Поки в бронто падав показник голоду, я вирішив піти на місію з вивонозавром, де може випасти гарний лут. Пізніше я закрив подих всіх бронто, і ми з Дарієм почали готуватись до наступного боса, а точніше до павучихи на карті острів, де я якраз назбирав записки.
Хто там на, на самці сидить, має кричати з нас двох.
Перший раз йшов на павучиху на Shadowmane, і скажу, що круто. Мегатерії, звісно ж, сильніші, але потрібні лише для павучихи в основному, а Shadowmane ж крута pvp та PvE живка. Наступний бос, якого я не проходив Shadowmane, був Мегапітек, який не був важчий за паучиху та був пройдений ще швидше за неї. Фінальним випробуванням був дракон на карті острів, оскільки його подих спалює здоров'я у відсотковому відношенні, тож він був грізним суперником, але Shadowmane впорались, вмер лише один Shadowmane. Цих трьох босів ми проходили для вознесіння на карті острів, що дає плюс п'ятнадцять до максимального рівня персонажа. Це дозволяє, у випадку їх прокачки, звісно, мати крутого персонажа для крафту з бонусом скілкрафту або ж просто сильного персонажа з підвищеними характеристиками, оскільки плюс п'ятнадцять рівнів важливий показник – це крутий буст. Додатково ми пішли на Альфа Роквелла, щоб взяти максимальний буст додаткових рівнів та закрити це питання назавжди. На цей раз ми мали енграми тех броні, що дозволяло одному з нас залетіти за спину Роквеллу та зносити щупальця без ризику. Після перемоги над Альфа Роквеллом ми з додатковими п'ятьма рівнями в кишені пішли з абрації.
А поки я рахую, скільки рівнів максимально я можу мати, йде катсцена, де по сюжету нашого персонажа переносять на Extinction, карта з назвою Вимирання, де слово вимирання якнайкраще підходить, гарна карта. От і пішли ми захистити орбітальний дроп, оскільки це чудовий спосіб отримати круті принти та прокачати рівень. Захист орбітального дропу виглядає як міні-гра, де тобі треба захистити його від заражених створінь, які йдуть хвилями.
М.
Фіолетовий, який ми захищаємо, самий складний.
Як і є, це.
Він не має обмежень по хвилях, але його можна закрити від сьомої хвилі. Решта дропів мають максимум п'ять хвиль, та не такі складні через низький рівень створінь та їх меншу кількість.
Чекай, чекай, я. Ти поки там, а я йду закривати. Я вже можу закривати, по ідеї. Да-да-да. End. Навіть. Давай, я зразу цей. Е, якщо щось там. Я, я все зберу. А, ну, да, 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 я тобі покажу.
Ну, так, так, так.
Ну, типу, там більше нічого цікавого цікавого немає.
Ну, чуть тут було на артилерію.
Але це не платформа.
Ну, та та, ні, та я жартую, ну, звичайно.
Ні, там подивися цей, там непогані так ідуть.
Так, так.
М.
Ну, що.
Ой.
Ну, тут майже весь сет є під принти.
Ось такою вийшла серія. Нагадую, що на сервері UARK, де я зараз граю, дійсний промокод, за яким ти отримаєш трохи халяви. І зібравши всі промокоди від інших інфлюенсерів, можна буде купити собі щось круте для твого старту на цьому сервері. Вибачаю за таке коротке відео, звук погано записався, тому багато де відсутній звук з гри. Я це виправив, але надто пізно, контент вже був знятий. Тому чекаю твого коментаря про те, чому такий короткий ролик. Також скажи свою думку про відео, сподіваюся, що воно було корисне. Я старався, щоб новачки почерпнули щось з нього. Якщо тобі воно допомогло, напиши про це, мені буде приємно. А також підписуйся на канал, якщо хочеш і надалі слідкувати за моїм розвитком в грі Ark.
З С У. Хлопці сталеві покажуть красу. З С У. Суки пекельні, чекайте біду. З С У. Тримають їх скалі ворожу орду. З С У. Тут Україна, З С У.